Рубрика "Пусті баночки і нові баночки". Я вам не показувала unpacking з корейського магазину, що я замовляла напряму з Кореї. Я думаю, що ці баночки вам всі відомі, тому буде доречно, я думаю, зняти відгук про них, а також ознайомитися з новими баночками. Дуже хотіла таку маску від чорних цяток. Якщо чесно, я не побачила якогось супер ефекту. Казати вам про те, що це було супер вау, як це всі знімають в Тіктоці, абсолютно не вау і абсолютно, якщо чесно, сильного ефекту я не помітила. Два самі популярні SPF. Що цей, що цей справді класні, вони класні по консистенції. До речі, ось цей чомусь мені більше сподобався по консистенції, по нанесенню. Тому, хоча насправді вони два класних SPF. Це Порід, популярний тональний засіб, також класне нанесення, довго буде його вистачати. Термозахист також точно вам відомий. Він насправді має досить густу таку текстуру. І, якщо чесно, якщо його можна перестаратися, то можна навіть дуже сильно зажирнити волосся. Проте для пошкодженого волосся це буде дуже класно і краще навіть, чим спрей, саме в густій такій консистенції. Фіно дуже сильно відома маска для волосся. Вона справді непогана, але супер якогось вау-ефекту не чекайте, як оце показують в Тіктоці, такого немає. Умивалка також одна із самих популярних, Skin 1004. Непогана умивалка. Перший раз у мене досвід гідрофільної олії. У мене від Centella Skin 1004. Насправді я дуже шкодую, що я раніше не використовувала гідрофільну олію, бо це прям вау, дуже зручно. І я ще хочу спробувати від Anua гідрофільну олію. Переходимо до нових баночок. Значить, я все-таки хочу сказати з приводу Skin 1004. Навіть мої підписниці відмітили, і свій досвід хочу сказати. Косметика непогана, але насправді навіть я вже з чатом GPT порівнювала Anua і Skin 1004, порівняти склад, вона не має супер якогось лікувального ефекту, від якого ви побачите вау, якийсь змін. Я от в третій раз, по третій ітерації брала Skin 1004, і кожного разу перші 2 тижні мене супер сильно обсипало. Але потім дуже гарне лице. Та, якщо чесно, мене трохи тривожить оцей період, там більше тижня, коли мене дуже сильно обсипає, навіть на лобі, як в підлітків, що є дуже дивно. Тому я вирішила перейти на нову косметику від Anua. І ChatGPT сказав, що по складу вона трошки більш сильніша. Повністю всю косметику підбирав мені ChatGPT саме під мій тип шкіри, тому якщо у вас чутлива комбінована шкіра, схильна до акне, то вам це підійде. Я взяла ось таку умивалку зелену, якщо ви дивитесь TikTok, вона дуже сильно популярна. Тонік 77, крем для обличчя, сироватка ось така, шампунь і маску для волосся. Замовляю я все в Касістери, і вони, як завжди, надали багато дуже пробників і масок, навіть тестовий такий формат крем. Пишіть, що вам буде цікаво послухати детальніше, можливо, мій відгук, коли я спробую косметику Anua, тому що від Skin 1004 треба бути обережним. Я особисто також обсипала, що мої підписниці також негарно сприйняли цю косметику, тому просто обережно будьте і підбирайте з косметологом або з чатом GPT, як я підбираю.